Кожне село нашої громади має свої питання, має свої невеличкі проблеми. Ну, є й великі проблеми, але я вважаю, що ми успішно його вирішуємо разом із старостами і зараз разом з Денисом Курком, який є староста Скибинського старостинського округу, молодий, але перспективний хлопець. Ми оглядаємо не новий, але відремонтований об'єкт, який без перебільшення можна назвати стратегічним, бо це є ще одна вулиця додаткова в селі. І вона не на землі, а на воді майже. На водному об'єкті розташована це місток, який вже досить давно тут працює, з'єднує два береги села Скибин, можна так сказати. Ну і, відповідно, був збудований, але все, що збудовано і має тривалий час використання, приходить в негодність і, відповідно, ламається. Тому зусиллями і Дениса Володимировича, кошти міського бюджету. Зрозуміло, місточок оновлений, не кардинально, не спускалася вода із ставка, не забивалися нові бетонні сваї, які за роки показали, що вони стоять міцно. Тому поверхня відремонтована, люди можуть безперешкодно і безпечно по цьому ходити. Це була однією з основних проблем і основних питань, які потрібно було вирішити саме в селі Скибин. Тому і виділено було, я дякую старості Денисові за те, що він і також небайдужими хлопцями віднісся до цього, допомагали і роботою, і роботи виконувала підрядна організація. Роботи виконані, що і керівник житлово-комунального господарства оглядав. Ну, і я думаю, що жителі з цього населеного пункту будуть із вдячністю згадувати про виконану роботу. Ну і хотілося б зазначити, кожне село має свої питання, то в селі Скибин також було питання і з освітленням. Багато вулиць за попередніх років, попередніх каденцій і сільського голови також не були освітлені, а це близько тридцяти п'яти вулиць, які нам додатково вдалося зараз освітлити. Роботи проводило виробниче управління житлово-комунального господарства.
п'ятсот двадцять сім тисяч гривень на це витрачено. Ну і загальна протяжність в цій мережі склала майже дванадцять з половиною кілометрів. Здешевили цей проект, тому що роботи виконувались руками спеціалістів наших же ж комунального господарства, бо якби були підрядні організації, це було б значно дорожче, було б більше мільйона гривень. Успішно спрацювали, за що дякую працівникам житлово-комунального господарства і керівнику Миколі Олександровичу Муштаєву. Маємо техніку, яку купили заздалегідь, дві вишки, дві підйомні, тому люди працювали. І от Денис, я надіюсь, він скаже, наскільки зараз продуктивно. Ми вже завершили всі роботи, які потребують документальні, введення в експлуатацію. Вже сьогодні працює, все робимо для того, щоб людям було більш комфортніше жити, ну і безпечно. На сьогоднішній день я нагадую, що ми відмикаємо вуличне освітлення о двадцять третій годині. З одного боку і для економії, з іншого боку, що й воєнний стан. Тому вважаємо на це, прошу вибачити за незручності, доживемо, отримаємо перемогу, будемо освітлювати наші населені пункти цілодобово, ну, можливо, з яким невеличким проміжком часу посеред ночі. А так рухаємось вперед спільними зусиллями до перемоги, ну і до мирного успішного життя.
Даний пішохідний місток є дуже важливим об'єктом для нашого села, тому що особливо в навчальний період дуже багато школярів проходить по ньому, а капітальний ремонт не проводився вже більше двадцяти років. Чи частково ми там замінювали доски, ремонтували, але від цього було мало користі, тому що відремонтували в одному місці, провалилося в іншому. Тому було прийнято рішення робити капітальний ремонт в цьому році. Перш ніж почати його робити, ми скористалися послугами спеціалістів, які знаються саме на, на таких ремонтах, на, на таких конструкціях. І була порада, щоб зменшити навантаження на міст, але при цьому в кілька разів зробити його міцнішим. Кожна дошка була оброблена спеціальним розчином, який запобігає гниттю. Кожна дошка була прикріплена болтами з металом для того, щоб вони не роз'їжджалися і щоб зміцнити конструкцію. Ну, так жартуючи, хотів би сказати, що я зараз не боюся повторити дії братів Кличків, які стрибали на шкляну містку в Києві. Міст вийшов надійний, я вважаю, що прослужить ще дуже багато років. Але хотів би зауважити, що даний міст є саме пішохідним, не предназначений для проїзду мототехніки, тому хотів би Попросити всіх жителів, які користуються даним мостом, не, не їздити тут на, на мотоциклах, на мопедах, тому що ну, це може зіпсувати конструкцію. А ходити, ходіть на здоров'я.
Ну, до того ж, я вважаю, що і дуже небезпечно, наскільки люди всі розвинуті і з високим ступенем координації, то можна десь дати в сторону і буде небезпечний не навіть смертельний випадок. Незручно про це говорити, але це реалії життя. Тому думайте про свою безпеку, думайте про безпеку пішоходів, тому що можемо зустрічатися тут мотоцикліст чи на іншому транспорті якомусь електричному буде їхати назустріч пішохід, і можуть бути невеликі проблеми. Шануймося.
В нашому селі е, проблем досить багато, але з кожним роком їх все завдяки міському голові Ігорю Андрійовичу, завдяки міській раді, ми їх поступово зменшуємо. Так, дуже дякую за освітлення, що вже все село у нас освітлене. Працюємо і надалі в такому дусі. Ще раз дякую вам за, за підтримку.
Оглядали село Скибин на предмет містка, на предмет освітлення, яке ми закінчили. Разом заїхали до школи, бо тут ми проводимо роботи, які також за поданням, і, до речі, сказати, подання від керівників закладів освітянських до управління освіти, потім ми розплановуємо бюджет і спрямовуємо кошти за потребою того чи іншого освітянського закладу. Це починаючи з туалетів, санвузлів, їдальні, дахи, водовідведення. От якраз в Скибинській школі не вистачало того самого водовідведення, а ми знаємо, що це ті ринви, як в народі кажуть, які відводять воду від будівлі, вона не підтікає і не руйнується сам фундамент, на якому стоїть вся будівля. Також тут потрібно було заасфальтувати майданчик. Керівництво розуміє, для чого ми це робимо. Ну і відмостка від будівлі також потребує ремонту, щоб вода не забігала саме під фундамент і не псувала саму будівлю.
В цьому навчальному році в нас заплановано проведення водовідведення та заасфальтувати дві частинки нашої площадки. Права і ліва частинка. Тут у нас в основному проводяться різні свята, ярмарки, підготовки до різних конкурсів тощо. Це лице нашої школи. В першу чергу почнемо із цього. Потім хочу подякувати відділу освіти, начальнику відділу освіти Людмилі Григорівну та голові нашої громади Ігорю Андрійовичу за величезну підтримку нашої школи. Кожного року у нас проводяться масові роботи, починаючи із Самого маленького і закінчуючи такими масовими роботами. Комп'ютерна техніка в закладі, всі косметичні ремонти тощо.
Мені надзвичайно важливі ваші слова, що ви сказали, що це не просто і не тільки буде обличчя школи, хоча це теж немаловажливо, тому що діти і наші – це майбутнє України, майбутнє нашої громади, вони повинні розвиватися в напрямку близької до культури, до розвитку, як, як вести господарство, як вести благоустрій, як покращувати.
Це і для дітей.
Але окрім цього, воно повинно бути функціонально, воно має бути використано на всю. Десь зовнішні ігри, веселі старти, рухливі ігри там для діток, які будуть між руками, тим більше.
Група продовженого дня, постійні ж всі ігри в нас отут на центральній площадці постійно проводяться.
Ну, тому до вас.
Ну і різні свята, перше вересня, останній дзвоник, випуск, все ж тут. Ярмарки на підтримку Збройних сил України теж саме, все тут проходить.
Ну, якщо вже ви і мені подякували, і відділу освіти, то я також вам дякую за співпрацю, дякую і тільки хочу, щоб ми рухались вперед, розвивалися.
Без вашої підтримки.
І наші діти були найкращі в нашій державі, та й взагалі у всьому світі. Вони такі є, але їм правильний розвиток конче необхідний.
Да. Дякуємо.
Скажіть мені, скільки у вас е, діток?
На сьогоднішній день сто сорок сім, станом на перше вересня, сто сорок сім діток.
У нас у цій будівлі розміщується так дошкільний навчальний заклад, і ну, все зразу також не можемо зробити, але й вони будуть використовувати оці локації для того, щоб проводити якісь свої там ігри. Ну і так само у них у дворику будемо вдосконалювати і проводити благоустрій для того, щоб вони розвивались і фізично, і культурно, та й духовно.